У Львові настала ліфтова криза. Більшість підйомників настільки застаріла, що їх почали масово закривати на ремонт. Так із 2000 ліфтів 1500 треба відремонтувати. Однак комунальники лагодити ці кабіни не поспішають. Тим часом обурені мешканці нарікають, втомилися щодня тренувати м'язи, підіймаючися пішки тим паче на 9-й поверх.
Пані Оксана із дитячим візочком у руках щодня долає близько 200 східців. Жінка розповідає, після таких прогулянок її малеча ніби краще спить. Однак із сьомого поверху жінка за день стільки набігається, що ледь не падає з ніг.
Зараз я бігала вся мокра в магазин, поклала маленьку дитину спати, а потім виходжу з дитиною гуляти. І це тричі на день, це так легесенько. У мене ще школярка є, яку треба провести, бо дорога в нас, і зустріти. А ліфт не працює.
Добре відчула, що таке жити без ліфта пані Леся. Жінка каже, тепер змушена носити на руках не лише двох діток, а й величезні сумки.
У мене двоє дітей, хлопчик старший, дівчинка он маленька, як бачите. Ходимо пішки. Малій важко, вона дійде 2-3 поверхи, далі на руках несеш, як і вниз, так і догори.
Кілька разів на день змушена долати 9 поверхів на милицях пані Марія. Однак жінка каже, діватися нікуди, ремонтники до них не поспішають.
На дев'ятому поверсі я живу. І попробуйте, я виходжу, от три рази я виходжу в день. Мене сусіди бувають, що виносять наверх на кріслі. І ніхто навіть до нас не звертає, нас за людей немає.
В ЛКП запевняють, ліфти на тиждень-два закрили, бо державна експертиза визнала їх небезпечними. Тому за підйомники взялися фахівці.
Тиждень-два, не більше. Тому що так завжди за такий період старалися запустити.
Тим часом Іван Мечержак, начальник державної інспекції, переконує, добре, що роботу цих ліфтів вчасно призупинили, бо вони могли вийти з ладу у будь-який момент і завдати комусь шкоди.
Тому й передбачено проведення їх експертного обстеження, щоб запобігти можливим аваріям, нещасним випадкам, які, на жаль, бувають.
Щороку у Львові лагодять у середньому 200 ліфтів, однак і цього замало. Експерти кажуть, протягом 5 років задля власної безпеки у місті потрібно відремонтувати всі без винятку підйомники, адже їхній термін експлуатації 25 років і з дня на день закінчується. Інна Березніцька, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.